Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні в нас відео буде стосуватися автомобіля. Це Ford F триста п'ятдесят, тобто пікап, який планується, зараз він готується, він піде на фронт допомагати нашим хлопцям. Але ж тут виникло питання в тому, що, ну, як в багатьох автомобілів виникають такі питання, тут, скажімо, є проблема з регулятором-коректором фар. І оця от така от штучка, ми її зробили, вийшла вона з ладу, вона накручується, це така пластикова, скажімо, ну як сказати правильно, не знаю, навіть такий от пимпик, да, який накручується, скажімо, на, на цю, на різьбу і коригує фару. Тобто він вставляється, я не можу точно сказати, чи є це електричним регулятором, чи це є ручним, тому що фара прийшла до нас. Ну, скоріше все, що це електричний. І оцей от пимпик, він заходить в сам блочок електрорегулювання, і він просто накручується, тобто коригує фару. Скоріше за все, так воно і є. Можливо, помиляюсь, але не має значення. Справа в тім, що оцих от штучків окремо їх дійсно складно знайти, тим більш на такі, вони не дуже розповсюджені автомобілі в нас, в Україні. І тому дійсно виникають проблеми. І крім того, тут виникла проблема з тим, що от фара, сама, сама лампа, вона за, зажимається от таким, от, скажімо, ущільнювачем. Да? Тобто от сама лампа в нас є, і є в нас от така от, така от штучка. Це вона є оригінальна, тобто вона повністю стає, скажімо, на, на, свій, на своє місце і просто фіксує для того, щоб ця лампочка звідти не вискочила. Ну, так як в одному, в одній фарі ця штука була, це от, да, оця от штучка пластикова була, а в іншій її просто не було, так як машина зараз готується, її красять, її повністю готують на фронт, то ми просто, нам наша задача була зробити отакий ущільнювач, тобто, щоб він міг повноцінно фіксувати лампу на своє місце. І от ми зробили те, що було необхідно. І так само, скажімо, воно вже працює так, як би як мало працювати, як працює оригінал. Тобто він такий трошечки поки що не розпрацювався, не в ідеалі, да, але ж він так само стає на своє місце, отак от, і зажимає лампочку так, як має зажимати. Ось. Тому, в принципі, я розумію, що багато в кого можуть виникати схожі питання, тому що оця штука чомусь вона не фіксується, вона просто зажимає, можливо, з часом вона просто розслабляється і губиться. І тому, ну, як, як, як тримати цю лампочку, щоб вона там трималась і працювала так би, як би було потрібно.
Люди там якісь приспособи ліплять, але ж вже, вже в нас воно є. Тому, якщо, скажімо, на такий автомобіль чи схожі якісь проблеми у вас, у вас з вашим автомобілем є, тобто ви можете звертатися, тому що шестерні різні там на склопідіймачі, на двірники, тобто вони всі йдуть пластикові, ми це все багато чого робимо, а таких речей ми ще не робили. Зараз у нас все вийшло, все пучком, тобто, можна так сказати, будемо віддавати і буде машина готуватися на відправку. Але ж якщо у вас така проблема виникла, будь ласка, звертайтеся. Якщо, як в цьому випадку, ви можете надіслати нам, ну, ви, це фара, да, ви можете надіслати, можливо, в перспективі свою. Ми так само зробимо любу з цих от пластикових запчастин, або може щось інше. На початку відео є е, значить, назва нашого сайту, на який ви можете зайти самостійно, пошукати, що вам буде необхідно. Це стосується автомобілів, іграшок дитячих, побутових приладів. У нас дуже багато різних мов втулочок, шестерні, так багато чого там до дверцят, до мікрохвильовок, до мультиварок, тобто багато цього всього. Якщо ні, просто є телефончики, набираєте наших менеджерів, питаєте, що і як, і вам все підкажуть, розкажуть, як, що можна звернутися і як можна замовити будь-що вам буде необхідно. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава З С У!